У ефірі новини підсумовуємо інформаційний понеділок разом із командою телеканалу «ВІТА». У студії працює Юлія Волокотрав. Вечір добрий. Із парламенту у соцмережі народні обговорення закону про держмову набирають обертів в інтернеті. Коли чекати стабільної гривні? Прогнози на рік сімнадцятий. Формування госпітальних округів на Вінниччині призупиняють. На захист Андрія Грачова стали більше півсотні атовців. Пішли чутки, що на нього мають скаржитися у голові облдержадміністрації через інцидент, що стався у п'ятницю між колишнім бійцем та мітингувальником. Зранку чоловіки в одностроях зібралися біля адміністрації, а от скаржники так і не з'явилися. На місці події прийшла і наша Оксана Святенко.
З самого ранку під стінами облдержадміністрації зібралось більше півсотні атовців. Кажуть, прийшли підтримати свого побратима Андрія Грачова. Почули, що на нього збираються скаржитись голові ОДА. Все через інцидент, що стався перед міською радою в п'ятницю, коли там проходила сесія, де розглядалось ряд питань, що стосуються вінничан, учасників АТО.
В першу чергу я чоловік, який чотириста вісімдесят дев'ять бойових днів відбув там і був теж на Майдані. Я не розумію, за які це заслуги. Не зрозуміло, хто в толпі тут, на Вінниччині, де сепаратизму немає, називає нас всіх халуями.
Такі слова образять кожного, хто ризикував життям заради спокою інших, кажуть атовці, адже на захист держави йшли через велике почуття патріотизму.
У нас было свое мнение, когда мы шли добровольцами на фронт, и оно всегда останется, как бы кому не хотелось это интерпретировать. За подобные фразы любой нормальный человек должен был сделать то, что сделал он. С некоторых пор мы по-другому себя навряд ли сумеем вести.
А от ті, що мали скаржитися, не прийшли. Натомість з'явилось до десятка пенсіонерів, та й ті не розуміли, для чого.
Ще нічого. А що прийшли? Було сказано, то й прийшли.
За п'ять хвилин пішли і вони, а голови спілок атовців та волонтери зробили публічну заяву. Наріжні питання з представниками громади пропонують обговорювати за круглим столом.
Є спільнота Вінниччини і бажання, щоб у Вінниці було тихо, спокійно, і щоб люди могли розібратися між собою і сказати, хто є хто за круглим столом. Це буде саме найкраще рішення для всіх, для спільноти і для самої Вінниччини, і для того, щоб не розкачували ситуацію і не було протистояння між атошниками, між волонтерами і між спільнотою.
Однозначно.
Про дату та місце зібрання пообіцяли повідомити пізніше. Оксана Святенко, Ірина Кравченко, Олег Літвінцев, Олег Смаковський. Новини, телеканал ВІТА.
Розвиток українського виробництва та збільшення інвестицій у національну промисловість – це основні пріоритети у роботі уряду, наголосив прем'єр Володимир Гройсман. Оскільки саме розвиток промисловості дає роботу і гідну зарплатню українцям, а державі – економічну незалежність. Вітчизняна індустрія повинна бути максимально забезпечена власними ресурсами, в першу чергу комплектуючими і необхідним виробничим обладнанням, у тому числі для військової техніки.
Мова йде про те, що ми раніше були дуже імпортно залежними, в тому числі від країни-агресора, де комплектуючі військової техніки, іншого оборонного обладнання виробляли саме тільки в цій країні. Зараз сто відсотків зусиллями Укроборонпрому, сьогодні, можливо сказати, всім, всіми підприємствами концерну, що стосується оборонної промисловості, то сто відсотків відбулося заміщення.
Володимир Гройсман зазначив, уряд має стимулювати створення нових робочих місць, тож завантажує замовленнями підприємства, які працюють на залізницю, та ініціює масштабне будівництво автомобільних доріг. За словами глави уряду, бюджетну підтримку отримає і сільськогосподарське машинобудування, що дозволить збільшити обсяги переробки. Подібні плани цілком можуть мати успіх, адже експерти Європейської бізнес-асоціації прогнозують, що рік сімнадцятий буде більш вдалим для економіки України, аніж попередній. Рівень інфляції піде на спад, а курс гривні при цьому не зміцниться. До яких меж може підстрибнути долар і чого очікувати від ем ве еф, розповімо просто зараз.
Гривня в цьому році подешевшає на десять відсотків. Середній курс, за прогнозами аналітиків, зафіксується на рівні двадцять сім п'ятдесят — двадцять вісім гривень за один американський долар. Причинами вважають політику Нацбанку щодо поповнення золотовалютних резервів. Долари братимуть з ринку, адже ем ве еф з надання траншу не поспішає.
В этом году мы ожидаем, что они увеличатся где-то до двадцати миллиардов, то Национальному банку надо выкупить полтора миллиарда долларов с рынка, и э, Национальный банк не будет давать гривне укрепляться. Вы это видели и по динамике в прошлом году.
А от інфляція уповільниться. Прогноз експертів збігається з очікуванням Кабінету міністрів на рівні восьми відсотків, плюс-мінус дві позначки. Це фінансисти називають позитивним сигналом для банківського сектору.
Депозити зменшаться приблизно на таку пропорцію їхня ціна, і кредити можна оцінювати, якщо середня ціна в нашому банку складає, наприклад, шістнадцять відсотків сьогодні, то може бути, значить, чотирнадцять або тринадцять на кінець сімнадцятого року. Ми в це свято віримо, тому що ми, ми починаємо довіряти індексам, цим, цим, ну, стратегічним параметрам.
Тож є підстави сподіватись, що після тривалої депресії економіка країни пожвавиться. За підсумками дві тисячі шістнадцятого її ріст зафіксували на межі двох відсотків. Цього ж року очікується прискорення до двох з половиною. Кабмін більш оптимістичний. Його прогноз – три відсотки зростання В В П. Ірина Корш, новини, телеканал ВІТА.
Вінниця – лідер за кількістю пійманих на підпитку водіїв. Умови здачі З Н О для людей з інвалідністю змінилися. Стоматпослуги вінницьким бійцям надаватимуть безкоштовно. двадцять з половиною мільйонів гривень отримала Вінницька область на ліки від серцево-судинних захворювань, цукрового діабету другого типу та бронхіальної астми. Про це повідомили в Департаменті охорони здоров'я. Утім, тільки на таблетки для діабетиків необхідно п'ятдесят п'ять мільйонів. Гроші, які надала держава, знаходяться на рахунку Департаменту охорони здоров'я. Та методики, за якою б їх могли розподілити по напрямах та направити до лікувальних закладів, досі немає.
Безумовно, ми бачимо, скільки сьогодні коштів виділяється на медикаменти. Про тих п'ять і дев'ять мільярдів в цьому бюджеті заплановано і для того, щоб люди, які лежать на стаціонарах, отримали, наголошую, безкоштовні ліки. І за цим треба пильно слідкувати. Ми розуміємо, що є корупція.
Стоматпослуги вінницьким бійцям надаватимуть безкоштовно у новому центрі лазерної та мікроскопічної стоматології. Наразі у реєстрі Департаменту соцполітики міської ради три тисячі учасників АТО. Після перебування на фронті чимало з них мають проблеми із зубами. Як захисникам потрапити на прийом до стоматолога і як довго триватиме акція, Олена Гук розповість.
Без болю, страху та бормашини у Вінниці відкрилась стоматологічна клініка, де зуби лікують за новітніми технологіями за допомогою лазеру та мікроскопу. Оптична техніка, кажуть спеціалісти, дозволяє звести втручання до мінімуму, а відтак максимально зберегти зуби.
Те, що ми бачимо ось своїм зором, і те, що ми бачимо під двадцятикратним збільшенням, ось є екран. Ми виводимо зображення на екран позаду вас. Ось, і ви можете відчути різницю, так? Наскільки різниця ось тут і так. Тому ми можемо контролювати постановку пломби, наскільки вона гладенька, наскільки вона прилягає краще до зубчика, кількість каналів. Тобто мікроскоп – це, ну, зовсім інше бачення стоматології.
Інший підхід і до пацієнтів. Тут готові безкоштовно надавати стоматологічні послуги бійцям АТО з Вінниці та району. Ідею бізнесмени презентували місцевій владі і отримали підтримку, адже в переліку безкоштовних послуг, гарантованих державою бійцям, лікування зубів немає. Між тим потреба чимала.
Проект буде працювати у співпраці бізнес і влада. Влада лише для того, щоб не було ніяких проблем там з був учасником АТО, не був учасником АТО.
Наразі в реєстрі Департаменту соцполітики міста три тисячі бійців. Стати у чергу на лікування та записатися на прийом до стоматолога атовці можуть у приймальнях народного депутата Сергія Кудлаєнка. Він став ініціатором благодійної акції.
Мені, по-перше, дуже приємно, що сьогодні бізнес відгукається, як і завжди в нашому місті, на ті виклики, які сьогодні є перед людьми, яким сьогодні необхідна допомога. І цей проект, який започаткований виключно в нашому місті, тому що я, наприклад, скільки їздив, я не чув про надання таких медичних стоматологічних послуг безкоштовно для такої категорії людей.
Він є єдиним, унікальним.
Безкоштовно пролікувати зуби зможуть і вінничани, яким не по кишені дороговартісні послуги, за умови, якщо погодяться на проведення процедур випускниками навчальної стоматологічної клініки, щоправда, під пильним наглядом спеціалістів центру «Дент Лайф».
Наприклад, можливість пацієнта поставити імплант, який коштує на сьогоднішній день двадцять п'ять-тридцять тисяч гривень, абсолютно безкоштовно, вже є реальністю, і вже в нас є перші такі пацієнти, які заплановані такі операції.
Безкоштовно лікувати зуби бійцям АТО почнуть четвертого лютого. Проект триватиме до першого вересня. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Тепло може подорожчати для промислових споживачів. Тарифи на опалення зростуть з лютого. Вартість однієї гігакалорії тепла збільшиться на сім з половиною відсотків або в середньому на сто гривень. Таке підвищення зумовлене зростанням ціни на природний газ. Окрім того, Національна комісія держрегулювання енергетики з тієї ж причини має намір відкоригувати тариф на централізоване постачання гарячої води для юридичних осіб. Формування госпітальних округів на Вінниччині призупинять. Таке рішення прийняла робоча група з питань госпітальної реформи, повідомили в обласній раді. Посадовці зважили на реакцію органів місцевого самоврядування тих громад, яких не влаштовує розподіл на округи. Депутати Вінницької облради планують звернутися до Кабміну і парламенту з проханням відкоригувати схему. Нагадаємо, у рамках медичної реформи в області пропонують створити три госпітальні округи із центрами у Вінниці, Могилеві-Подільському та Тульчині. Ініціатива викликала хвилю протестів в окремих районах. Втім, чиновники запевнили, лікарні закривати не будуть. Це рішення залишиться за громадами, які їх і фінансуватимуть. Вінниця лідирує за кількістю водіїв, пійманих за кермом у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Це дані серед міст обласного значення за винятком мільйонників – Одеси, Львова, Києва та Дніпра. Про це розповів начальник патрульної поліції міста Редван Усеїнов. За тиждень в середньому зупиняють п'ятдесят п'яних водіїв. За рік їх число сягає півтори тисячі. У поліції відзначили, нині місто патрулює сімнадцять екіпажів. Одна бригада приймає щодня до двохсот викликів. Більше половини з них – сімейно-побутові сварки.
Закон про державну мову не встиг з'явитися у парламенті, як наробив галасу у соцмережах. Чимало публічних людей висловилися на його підтримку. Іменитих противників набагато менше. Є серед них і залякані російською пропагандою користувачі. Тему продовжить Ірина Корж.
Мовних законопроектів в Раді три. Між собою дуже схожі і, як запевняють розробники, жоден не зачіпає приватного життя громадян.
Закон не поширюється, і це прямо в ньому написано, не поширюється на сферу приватного спілкування, а також, наприклад, на сферу релігійних обрядів і таке подібне.
Дотримання мовних нормативів вимагають від держслужбовців. Їхні публічні виступи та справи мають вестись лише українською, як і навчання дітей на всіх освітніх рівнях. Виняток – спеціальні класи для представників нацменшин. Сформувати україномовні прейскуранти послуг чи товарів зобов'язаний і бізнес, в тому числі і медійний. За ігнорування вимог розробники пропонують встановити штраф від трьохсот до семисот неоподаткованих мінімумів. Твердять, подібні закони є у всій Європі.
Законопроект поданий на виконання вимоги Конституції, що держава забезпечує функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя і що це забезпечується законом. Такого закону зараз, на жаль, немає. Є закон русифікаторський Ківалова-Колесніченка, який потрібно скасувати і прийняти нормальний європейський.
Стежити за дотриманням закону пропонують спеціальному уповноваженому та тридцяти семи інспекторам. Вони перевірятимуть скарги громадян. Окремим пунктом у проєкті визначили відповідальність за навмисну наругу над державною мовою. І саме це найбільше непокоїть його противників.
Если мы будем продолжать в том духе, как предлагают авторы мовного закона, то вопрос потери Востока – это не вопрос вероятности, а вопрос времени, причем недалекого.
У прихильників україномовності свої аргументи. Кажуть, без цього зникає національна ідентифікація народу.
Це їхня приватна справа, якою мовою розмовляти. Але державна мова, державна влада, освіта, засоби масової інформації повинні бути українськими. Тоді тут буде Україна.
Поки що документ розглядає профільний комітет з питань культури і духовності Верховної Ради. До нього має ще розробити законопроект про мову нацменшин. Венеціанська комісія наполягає, аби їх голосували в пакеті.
Ми чекаємо від групи Подоляк і Сироїд на прохання професора Василенка, щоб вони були готові до цього, щоб вони подали закон про мови національних меншин, і відразу після цього, думаю, готові будемо це розглядати.
А поки в соцмережах тривають бурхливі обговорення нових мовних пропозицій, Конституційний суд України продовжив розгляд справи щодо конституційності так званого закону Ківалова-Колесніченка. Попри те, що парламент скасував його в лютому дві тисячі чотирнадцятого, своєї чинності він не втратив. Ірина Корш, новини, телеканал ВІТА.
Ну а поки мовні перипетії тривають, школярі готуються до пробного тестування з української. Реєстрація охочих скласти З Н О розпочнеться шостого лютого і триватиме до сімнадцятого березня. Цьогоріч правила здачі екзаменів для людей з інвалідністю змінили. Батьки випускників з порушеннями функції руху, зору чи слуху повинні надати центру оцінювання якості освіти довідку про стан здоров'я дитини. Тільки після цього там будуть розглядати заявки на адаптацію умов проведення тестування, наприклад, запрошення сурдоперекладача. Цю вимогу затвердили спільним наказом Міносвіти та Мінохорони здоров'я. Пояснили турботою про особливих абітурієнтів і прагненням створити комфортні умови для проходження ними тестів.
Взагалі щороку ми таким дітям намагаємось створити ті умови, які потрібно, і допомога сурдоперекладача, і проходження тестування на першому поверсі, і додаткове освітлення, використання лупи, медичний нагляд. Тут абсолютно все ми враховуємо. Але треба пам'ятати, для того, щоб ваша дитина зареєструвалась і не було проблем з документами, зверніться, будь ласка, до лікаря, зверніться до Л К К і отримайте саме той медичний документ, який зазначено в наказі.
Теореми та аксіоми на практиці. У Вінницькому педагогічному університеті провели першу в Україні олімпіаду з геометричної творчості. Турнір присвятили пам'яті викладача вишу В'ячеслава Ясінського, видатного науковця, автора численних збірок олімпіадних завдань для міжнародних змагань.
По шматочку шоколаду перед мозковим штурмом до творчої олімпіади з геометрії готові. Майже півтори сотні учасників, учнів та вчителів з усієї Вінниччини з'їхались на математичний турнір до педагогічного університету. Проте, якщо для педагогів готувати дітей до подібних змагань справа звична, самим змагатися для них в новинку.
Праця вчителя, вона дуже, дуже цікава, але вона дуже важка, вона потребує постійного натхнення. І якщо вчителя немає емоційних сил, дуже часто дуже полюбляють говорити про те, що про професійне вигорання, емоційне вигорання вчителя. А де ж йому черпати сили? Тільки у спілкуванні з колегами, з однодумцями. А ця олімпіада – це один з найкращих приводів для цього.
Ми взагалі розглядаємо цей захід, там, де задіяні вчителі, скоріше як спілкування фахівців між собою з метою поділитися досвідом, з метою, скажімо так, розкрити красу геометрії як навчальної дисципліни в школі.
Точка пряма, відрізок, кут, площина. Кілька разів на день доводиться повторювати ці поняття Інні Мадей. Вона вчитель математики в старших класах. Каже, на її уроках учні не нудьгують.
У нас ось теорема <clears throat> Варіньйона, яка пов'язана з паралелограмом. В принципі, паралелограм – це друге на п'єдесталі після невимовлюваності учнями цього слова. Перше слово займає, звичайно, слово перпендикуляр, чого тільки не наслухаєшся, коли учні починають говорити про ці, ну, скажімо так, специфічні вирази.
Інна Мадей на творчий турнір приїхала зі своїми учнями. Серед них і дев'ятикласник Богдан. Теореми та аксіоми хлопець застосовує на практиці.
Час від часу також, ну, допомагаю татові, оскільки він дуже любить працювати з укладанням плитки. Дуже часто потрібно враховувати площу поверхні, а також об'єм кімнати.
Учасники турніру змагаються з трьох напрямів. Вчителі хизуються власними методичними знахідками. Учні ламають голову над складними геометричними задачами. Також журі оцінює презентацію спільних робіт досліджень школярів та їхніх педагогів.
Думаю, кожен має професійно зростати в цьому плані. І хоча б раз в житті попробувати себе в таких конкурсах. Оці базові задачі, які використовуються при розв'язуванні інших олімпіадних задач, я зібрав і систематизував окремо, ну, зробив такий каталог, де можна і подивитися відеофайли, де це все пояснюється, і можна самому порозбиратися. Ну, тобто, тако, щоб, ну, і вчителям, і дітям було корисно.
Олімпіаду присвятили пам'яті видатного математика В'ячеслава Ясінського. Викладач Вінницького педуніверу першим в Україні почав готувати завдання для міжнародних турнірів на початку двохтисячних.
Залучити учнів шкіл області до вирішення цікавих нестандартних задач, автором яких був саме В'ячеслав Андрійович. В наших планах є бажання, і я думаю, буде можливість зробити цю олімпіаду всеукраїнською.
Тріумфаторами математичного марафону стали вінничани. Учні та їхні наставники вибороли найбільшу кількість призових місць. Ірина Курш, Вадим Іжиєвський. Новини, телеканал ВІТА.
Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Ну а за подіями, що відбуваються у місті, слідкуйте на нашому порталі. Посилання ви бачите на екрані. Якою ж буде погода тридцять першого січня? Дивіться далі. тридцять першого січня у Вінниці спостерігатиметься мінлива хмарність без істотних опадів. На дорогах ожеледиться. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Вночі температура повітря коливатиметься від сімнадцяти до дванадцяти градусів нижче нуля. У день термометр покаже від п'яти морозу до нульової позначки.